Євангеліє від Марка, четвертий розділ, пояснення значення. Четвертий розділ Євангелія від Марка зосереджується на навчанні Ісуса через притчі. Він використовує прості історії, щоб пояснити духовні істини про Царство Боже. Наприкінці розділу Ісус показує свою владу над природою, втихомирюючи бурю. Перша притча про сіяча, вірші 1-20. Ісус розповідає притчу про сіяча, який сіє зерно. На дорозі птахи з'їдають насіння, це люди, які чують словом, але сатана його забирає. На кам'янистому ґрунті насіння швидко проростає, але засихає, це ті, хто приймає слово радісно, але не мають коріння і відпадають під час випробувань. Поміж терням насіння проростає, але його заглушають колючки, це ті, кого турботи світу та багатство відволікають від Божого Слова. На доброму ґрунті насіння дає плід у 30, 60 або 100 разів більше, це ті, хто приймає слово і приносить духовний плід. Значення. Притча пояснює, що різні люди по-різному реагують на Боже Слово. Лише ті, хто мають добре серце і вірно слідують за Христом, приносять духовний плід. Другий – світильник на свічнику, вірші 21-25. Ісус каже, що світильник не ставлять під посудину, а на видне місце. Значення: Божа істина має бути відкритою, а не прихованою. Віра повинна бути видимою для інших. Третя притча про самосійне зерно, вірші 26-29. Ісус розповідає, що насіння росте саме по собі, незалежно від того, чи людина це розуміє. Значення: Царство Боже зростає за Божим задумом, навіть якщо ми не бачимо цього процесу. Четверта притча про гірчичне зерно, вірші 30-34. Гірчичне зерно найменше з усіх, але виростає у велике дерево. Значення: Царство Боже може починатися маленьким, але воно зросте і пошириться на весь світ. П'ятий. Ісус втихомирює бурю, вірші 35-41. Учні пливуть з Ісусом у човні. Раптово здіймається сильна буря. Ісус спить, а учні в паніці будять його, кричачи: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Ісус наказує бурі: «Замовкни, втихни». Вітри стихають, і настає тиша. Ісус докоряє учням: «Чому ви такі боязкі? Хіба ще не маєте віри?» Учні дивуються і питають один одного: «Хто ж це такий, що вітер і море йому коряться?» Значення: Ісус показує свою владу над природою, доводячи, що Він Бог. Учні ще не до кінця розуміють, хто Він. Підсумок. У четвертому розділі Марко показує, що Ісус навчає через притчі, розкриваючи таємниці Царства Божого. Пояснює, що не всі приймають Боже Слово однаково. Підкреслює, що Боже Царство зростає за Його волею. Демонструє свою владу над природою, закликаючи учнів до віри.
Основний урок: віра в Ісуса дає силу витримати будь-які бурі життя. Євангеліє від Марка, п'ятий розділ, пояснення значення. П'ятий розділ Євангелія від Марка містить три великі чуда Ісуса. Зцілення біснуватого в Гадарі, влада над демонами. 2. Зцілення жінки, що страждала від кровотечі, влада над хворобами. Третє воскресіння дочки Яїра, влада над смертю. Ці події показують, що Ісус має абсолютну владу над духовним і фізичним світом. Перше зцілення біснуватого в Гадарі, вірші 1-20. Ісус прибуває в Гадаринський край, територія язичників, і зустрічає чоловіка, одержимого нечистими духами. Стан чоловіка. Жив серед гробів, розривав кайдани, кричав і ранив себе. Біси в ньому називають себе легіон, бо їх багато. Вони благають Ісуса не виганяти їх з краю, а дозволити ввійти в стадо свиней. Ісус дозволяє, і 2000 свиней кидаються в море. Реакція людей. Вони бояться і просять Ісуса піти. Колишній біснуватий хоче йти за Ісусом, але Він посилає його розповісти всім, що сталося. Значення: Ісус має владу над демонами, навіть над багатьма одразу. Люди часто бояться Божої сили більше, ніж проблеми, до якої звикли. Свідчення того, хто пережив зцілення, може впливати на інших більше, ніж безпосередня присутність Ісуса. Друге зцілення жінки з кровотечею, вірші 25-34. Жінка 12 років страждала від кровотечі, витратила все на лікарів, але стало ще гірше. Вона пробирається крізь натовп і торкається одягу Ісуса, думаючи: «Якщо хоча б доторкнуся, то зцілюся». Ісус відчуває, що сила вийшла з нього, зупиняється і питає: «Хто доторкнувся до мене?» Жінка тремтячи признається. Ісус каже: «Дочко, твоя віра спасла тебе, іди з миром і будь здорова». Значення. Віра є ключем до зцілення. Ісус хоче особистих стосунків з тими, кого зціляє, а не просто механічного дива. Третє воскресіння дочки Яїра, вірші 21, 24, 35, 43. Яїр, начальник синагоги, просить Ісуса зцілити його 12-річну дочку, яка при смерті. Поки вони йдуть, приходять люди і кажуть, що дівчинка померла. Ісус відповідає Яїрові: «Не бійся, тільки віруй». Він бере з собою лише Петра, Якова та Івана. В домі Яїра всі плачуть. Ісус каже: «Дитина не померла, а спить».
Люди насміхаються. Ісус бере дівчинку за руку і говорить: «Таліта кум», що означає «дівчино, встань». Вона оживає, і Ісус наказує дати їй їсти. Значення. Ісус має владу навіть над смертю. Віра – ключ до Божих чудес. Ісус діє не для показухи, а з любові. Навіть каже не розповідати про це. Підсумок. У п'ятому розділі Ісус виганяє демонів, показуючи владу над злим світом. Зцілює жінку, підтверджуючи силу віри. Воскрешає дівчинку, доводячи, що має владу навіть над смертю. Основний урок – віра відкриває двері для Божої сили. Ісус той, хто приносить справжню свободу, зцілення і життя. Євангеліє від Марка, шостий розділ, пояснення значення. Шостий розділ Євангелія від Марка розповідає про відкинення Ісуса у своєму рідному місті, послання 12 учнів, смерть Івана Хрестителя, чудо нагодування 5000 і ходіння Ісуса по воді. В цьому розділі показано, як віра або її відсутність впливає на Божі діла. Перше. Відкинення Ісуса в Назареті, вірші 1-6. Ісус приходить у своє рідне місто Назарет і вчить у синагозі. Люди дивуються його мудрості, але кажуть: хіба це не Тесля, син Марії? Чи не його брати і сестри серед нас? Вони не можуть повірити, що звичайний Тесля може бути Месією. Ісус відповідає: пророка шанують всюди, крім його батьківщини, рідних і дому. Через їхню невіру Ісус не може зробити там багатьох чудес. Значення: люди можуть відкидати істину, бо вона здається їм занадто звичною. Невіра обмежує Божу силу в житті людини. Друге послання 12 учнів, вірші 7-13. Ісус відсилає учнів подвоє, даючи їм владу над нечистими духами. Вони мають не брати ні їжі, ні грошей, покладатися на Божу опіку, проповідувати покаяння, виганяти демонів і зцілювати хворих. Значення. Бог піклується про тих, хто служить йому. Учні мають діяти у Божій силі, а не в своїх можливостях. Третя смерть Івана Хрестителя, вірші 14-29. Ірод Антипа, почувши про Ісуса, думає, що це Іван Хреститель воскрес. Історія смерті Івана. Іван критикував Ірода за те, що він узяв собі жінку брата Іродіаду. От посадив Івана у в'язницю, але боявся його вбити. На бенкеті дочка Іродіади танцює перед Іродом. Він обіцяє їй будь-що. За порадою матері, вона просить голову Івана на таці. Ірод не хоче, але через клятву наказує стратити Івана. Значення.
Ірод показує слабкість, він більше боїться людської думки, ніж правди. Гріх призводить до ще більшого гріха. Вірність Божій правді може коштувати життя, як у випадку Івана. 4. Нагодування 5000, вірші 30-44. Учні повертаються зі служіння, і Ісус веде їх у пустинне місце для відпочинку. Але народ знаходить їх, і Ісус жаліє людей, бо вони як вівці без пастуха. Учні кажуть: «Відпусти людей, нехай куплять собі їжу». Ісус відповідає: «Дайте їм ви їсти». Є тільки 5 хлібів і 2 риби. Ісус благословляє їх і роздає. Їжі вистачає на 5000 чоловіків, без жінок і дітей, і ще залишається 12 кошиків. Значення: Ісус не тільки навчає, але й турбується про потреби людей. Маленькі ресурси можуть примножитися, якщо віддати їх Богові. Христос є справжнім хлібом життя. 5. Ісус ходить по воді, вірші 45-52. Учні переправляються човном через озеро, а Ісус йде молитися. Вночі здіймається буря. Ісус іде до них по воді. Вони лякаються, думаючи, що це привид. Ісус каже: «Заспокойтеся, це я, не бійтеся». Він входить у човен, буря стихає, але учні все ще не розуміють, хто він. Значення: Ісус має владу над природою. Віра потрібна навіть серед штормів життя. Учні ще не повністю розуміють Божу силу. Шосте. Зцілення в Генісареті, вірші 53-66. Ісус приходить у Генісарет, і люди приносять до нього всіх хворих. Вони торкаються хоча б краю його одягу і зцілюються. Значення: віра діє через навіть простий дотик до Ісуса. Ісус готовий допомогти всім, хто приходить до Нього. Підсумок. У шостому розділі Ісус: перший. Відкидається рідними, бо вони не вірять у Нього. Другий. Навчає учнів довіряти Богові. Третє. Дозволяє Івану Хрестителю загинути за істину. Четверте. Чудесно годує 5000 людей. П'ятий. Показує владу над бурею і водою. Шостий. Зцілює всіх, хто приходить до нього. Основний урок – віра відкриває шлях до Божої сили, а страх і невіра закривають його.